Це для тих, хто не стоїть на місці. Піднімай руки вище, слухай сюди. Поїхали!
Я заходжу в кімнату, міняється клімат. Мій флоу — це цунами, виходжу за ліміт. Не треба мені драми, я тут не для сліз. Я тут, щоб цей бас у голову заліз. Кеди топчуть асфальт, ритм є у скроні. Сьогодні ми вільні, сьогодні в законі. Слова вилітають, як іскри з багаття. Цей трек об'єднає усіх, наче браття. Хто казав, що не зможем, дивись, як ми робимо. Ми ламаєм шаблони, ми змінюєм коди. Не шукай тут сенсу, лови лише драйв. Це чиста енергія, це правильний вайб. Вмикай на повну, хай чує район. Мій реп — це сила, мій стиль еталон. Біт качає бетон, аж тремтять стіни. Ми тут головні і нема нам заміни. Качай головою, качай головою. Сьогодні удача піде за тобою.
Сьогодні удача піде за тобою.
Стоп! Перезавантаження системи. У нас є рішення на всі твої проблеми. Трохи басу в динаміки, світ став яскравішим. Хтось пише історію, а ми її пишемо тихіше. Голосніше, ще гучніше, давай до межі. Покажи, на що здатний, усе покажи. Я жонглюю римами, наче циркач. Якщо біт не заходить, то ти не пробач. Але він заходить, я бачу по руху, ця музика ліки для твого духу. Від Києва до Львова і далі за обрій. Будь завжди сміливий, будь завжди добрий.
Раз, два. Ти чуєш цей звук?
Це стукіт сердець серед наших рук. Не стій осторонь, вривайся у коло. Ми робимо шум, ми робимо соло.
Три, чотири.
Вмикай на повну, хай чує район. Мій реп — це сила, мій стиль еталон. Біт качає бетон, аж тремтять стіни. Ми тут головні і нема нам заміни. Качай головою, качай головою. Сьогодні удача піде за тобою.
Сьогодні удача піде за тобою.
Все буде чітко, лови момент, це твій час. Усім своїм салют. До зустрічі!
До зустрічі.